Повідомлення про звуки, схожі на постріли, в полі села Біла Тернопільського району надійшло на лінію сто два близько дев'ятнадцятої тридцять п'ять.
А також, крім цього, було озвучено заявником, що особи, які здійснювали постріли, голосно висловлювалися в сторону один одного «стріляй» або «застрелю».
На місце події виїхав екіпаж патрульної поліції. При огляді території правоохоронці побачили людину з вогнепальним пораненням голови, а вдалині невідомого чоловіка, який намагався втекти. За попередніми даними, потерпілий разом з підозрюваним жителем села Біла розпивали спиртні напої у будинку.
Зі слів підозрюваного, останні вжили велику кількість спиртних напоїв. Після цього е, захотіли піти і розважитися у вигляді того, е, постріляти із рушниці.
Звуки, схожі на постріли, люди почули вже близько вісімнадцятої тридцять. На місці злочину валялось чотири вистріляних гільзи від мисливської гладкоствольної рушниці. Як стало відомо, власник зброї тричі вистрілив у напрямку лісу, а четверта куля влучила у голову. Слідчі кажуть, що фатальний постріл був здійснений з близької відстані. При огляді місця події з'ясувалося, що підозрюваний після того, як поцілив у знайомого, протягнув його метрів тридцять бік лісу, а рушницю заховав, прикопавши снігом. Лише після цього повідомив про подію швидку допомогу. Раніше у поле зору правоохоронців житель Тернопільської області не потрапляв.
Мені нічого не відомо, ну, ніхто нічого погано не може нічого про нього сказати. Просто такий стався випадок.
Що сталося насправді, з'ясовують слідчі. Підозрюваний жодних показів не дає. Дозвіл на зброю він мав.
Підозрювана особа на даний час затримана за статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Йому інкримінують статтю сто п'ятнадцяту, частина перша Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».